В минулому випуску ми говорили про можливу перемогу Росії у нинішній війні та розглядали різні сценарії та цілі Росії під час нинішньої військової кампанії. Сьогодні ж поговоримо про зворотну можливість, а саме про те, а чи зможе Україна перемогти у цій війні, які для цього є можливості, шанси та які сценарії в принципі можуть очікувати. Офіційною метою, яка неодноразово заявлялась українською владою, став вихід на кордони дев'яносто першого року. Саме це офіційна влада називала перемогою для України, хоча нещодавно риторика змінилася. Так чи інакше, але відновлення державних міжнародно визнаних кордонів загалом є зрозумілою метою для України. Росія розпочала окупацію української території ще з чотирнадцятого року, анексувавши Крим та підтримавши військові дії на Донбасі. Ще тоді Україна втратила контроль над частиною своїх територій, але за підсумком конфлікт був по суті заморожений у п'ятнадцятому році. Нова ескалація конфлікту розпочалася у двадцять другому році, коли Росія вторглася на територію України та знову почала окупувати українські території. Блискавична атака принесла деякі успіхи, проте не дала Росії захопити всю Україну. Більше того, за двадцять другий рік українські сили провели низку вдалих визвольних операцій, що скоротило окуповані території. Проте з двадцять третього року спостерігається скоріше зворотна тенденція. Росія хоч і повільно, але продовжує окупацію, а успішних великих операцій З С У зі звільненням земель не відбувалося. Проте українська влада по суті ніколи не відмовлялася від мети кордонів дев'яносто першого року до приходу Трампа. Зі зміною американської адміністрації основний порядок денний звівся все ж таки до заморожування війни, але формально українська влада не відмовлялася від ідеї кордонів дев'яносто першого року, більше того, навіть в умовах заморозки про визнання окупації не йдеться мови. Так ось, переходячи до питання повернення кордонів дев'яносто першого року, то на даний момент таке завдання здається неможливим. Українська армія не має можливостей відвоювати ці території, більше того, з продовженням війни є ризики швидше втратити нові території, а то й гірше є ризики програшу у війні на виснаження, про що говорив у минулому відео. По суті, єдиною можливістю сьогодні є інші чинники, які можуть змінити ситуацію всередині Росії, що створить можливості для деокупації території, так йдеться про горезвісний Чорний лебідь. Чорний лебідь – це подія, яку важко однозначно спрогнозувати, але яка може змінити весь перебіг війни та подальші події. У цьому контексті мова швидше за все може йти про якісь події у самій Росії, які або тотально послаблять її армію, або призведуть до падіння або дестабілізації її режиму. Якщо йдеться про російську армію, то події можуть стосуватися постачання армії, її озброєнь або просто нестачі особового складу.
Поки що в Кремлі справляються з усіма цими завданнями, проте деякі події можуть обірвати таку стабільність, і тоді російський фронт може посипатися. Наприклад, вже досить достовірно відомо, що значна частина боєприпасів для російської армії постачається з Північної Кореї, тому обірвав такого постачальника це може призвести до кризи в російській армії. Якщо йдеться про внутрішньополітичну нестабільність, то також можуть статися події, які потенційно призведуть до дестабілізації, і російська армія або відмовиться воювати, або буде змушена справлятися з труднощами всередині Росії, або взагалі перестане існувати як така. Серед таких ризиків може бути і ризик перевороту, якраз історія з Пригожиним виникла несподівано, але не мала успіху. Є ризики, пов'язані з громадською війною, з сепаратизмом, з революцією та подібними інцидентами. Спрогнозувати такі події в принципі неможливо, але вони можуть статися. Смерть Путіна також можна віднести до цього списку, власне, вона може стати каталізатором перерахованих вище процесів. Все це може призвести або до повного колапсу режиму, або до мобілізації ресурсів на боротьбу з внутрішніми проблемами. Це дасть переваги Україні на фронті, і тому З С У зможуть звільнити всі свої території. На даний момент Україна може покластися тільки на подібні події, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року або хоча б мати такі можливості. Проблема полягає у тому, що самі події не прогнозуються, і Україна на них прямо ніяк не може вплинути. Тому досягнення повної перемоги залежить багато в чому від випадку та збігу обставин. Заморозка та подальше відвоювання земель також може розглядатися як перемога для України, але на перспективу. При такому плані Україна також може зайняти вичікувальну позицію щодо нестабільності чи ослаблення Росії, після чого, скориставшись моментом, деокупувати власні території. Такий варіант розвитку подій також може розглядатися ймовірним, причому Україні потрібно досягти оптимального статусу кво на даний період, щоб можна було продовжувати розвивати армію і не побоюватися нового вторгнення Росії. На наших очах схожа історія сталася з Азербайджаном, який втратив контроль над Карабахом ще в дев'яності роки, але через тридцять років повернув ці землі. Звичайно, повна аналогія з цим конфліктом була б недоречною з багатьох причин. Проте показово, що таке сталося на пострадянському просторі, хоча здавалося, що статус-кво триватиме вічно. Питання визнання територій також у цьому випадку може бути чутливим. Якраз нещодавно між Зеленським та Трампом сталася суперечка з цього приводу. Трамп наполягав на тому, щоб Україна визнала Крим за Росією і це сприймати як поступку, а Зеленський від цього відмовився. Спираючись на стратегічне бачення, рішення про визнання Криму у довгостроковій перспективі може виявитися помилковим, оскільки не дасть Україні можливості для деокупації цих земель. Це буде серйозним обмежувачем для виконання завдання щодо повернення земель дев'яносто першого року.
Як і говорив в минулому відео, сприйняття перемоги може бути різним для Росії, так і для України. І з початком вторгнення в Україну мало хто вірив, що Україна взагалі вистоїть. Західні країни попередньо евакуювали свої посольства, а самому Зеленському пропонували політичний притулок на Заході. Західні розвідки передбачали падіння Києва. Загалом збереження української державності з контролем вісімдесят відсотків територій також можна вважати серйозним досягненням та перемогою з огляду на реальні перспективи минулого. Україна і до двадцять другого року не контролювала всі свої території, а втрати територій у поточній кампанії виявилися відносно невеликими, принаймні будь-які прогнози до війни були в рази гірші. Отже, заморожування війни із західними гарантіями, миротворцями та розвитком власних збройних сил може виявитися найбільш раціональним варіантом для України. У цьому плані робота дипломатії у даний момент може залишатися пріоритетною, щоб домогтися допомоги з боку західних партнерів і добитися того, щоб бойові дії закінчилися. З приходом Трампа розмов про це побільшало, хоча у даному випадку не очевидно, що Путін хоче завершення війни в даний момент. Проте зусилля щодо цього зараз докладаються з боку Сполучених Штатів. Важливою перспективою можуть бути економічні санкції проти Росії, незважаючи на те, що Сполучені Штати розглядають їхнє часткове зняття, у Європі таких розмов поки що немає, а для Росії саме європейський ринок є пріоритетним. Тож санкційний тиск на Росію після заморожування війни також може залишатися важливим для України, для того, щоб Росія економічно виснажувалась і не мала можливостей для взяття реваншу у майбутньому. Загалом перемогою можна вважати становище, при якому нинішня війна для України стане останньою. Окремо варто зауважити, що без масштабних реформ усередині України після війни всі перспективи для України зникнуть. Для утримання значної армії, відновлення країни після війни та створення паритету проти Росії Україні потрібні суттєві перетворення та зростання економіки. Це й справді може стати вирішальним викликом для України, навіть серйознішим, ніж війна. Саме статус заможної держави дозволить Україні зміцнитися на своїх територіях та зменшити ймовірність настання нової війни. А навіть з її початком можливості для відсічі будуть у рази суттєвішими, ніж зараз. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що повернення території на кордони дев'яносто першого року навряд чи сьогодні можливі, але більш реальні у перспективі. Водночас заморозка війни та зміцнення внутрішніх сил може стати пріоритетом для України та головним запобіжником від нової війни. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.